Перевіримо, наскільки добре ви знаєте німецьку мову. Легкий рівень. Як сказати кохання? Liebe, як сказати дім? Haus, як сказати собака? Hund. Середній рівень. Як сказати щасливий? Glücklich. А як буде говорити Sprechen? А слово їсти? Essen. Складний рівень, як сказати велике місто?
Große Stadt.
А як буде гарна погода? Schönes Wetter. А як буде вивчати німецьку? Deutsch lernen. Експертний рівень. Як сказати? Я хотів би чашку кави. Ich möchte eine Tasse Kaffee. Скільки правильних відповідей вийшло?